Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Росіяни готуються до наступу в Запорізькій області з бронетехнікою, повідомляє речник зе ес у. ер еф вже провела навчання одно одному з полігонів в окупованій території. Активне використання бронетехніки планується в районах Приютного, Левадного. Крім того, росіяни готують масовану повітряну операцію, понад дві тисячі парашутів, десятки Іл сімдесят шість та гелікоптерів. Під прикриттям авіації повинні висадитись в тилу на Запорізькому напрямку. Генштаб має всі плани, П П О не дасть їм цього зробити. В той же час військові стверджують, що ситуація на всіх фронтах дуже і дуже важка. Замороження війни буде рівнозначне перемозі президента ер еф Путіна та поразці США. Про це в коментарі ай ю ей ті ві заявив політолог Володимир Воля. Ми вже всі плани та пропозиції, як завершити війну, були озвучені Китаєм, Бразилією, Індією, іншими країнами. Тому здивувала публікація в ЗМІ про те, що Зеленський має почути їх ініціативи щодо мирного врегулювання. А щодо територіальних апетитів Кремля і захоплення Харкова, Запоріжжя, Дніпра, це ще не все, адже Путіну потрібні Одеса, Миколаїв, Херсон та Київ. Путін намагався їх анексувати під час повномасштабки. Він не зупиниться, доки їх не захопить. Однак в публікації Більд чомусь про це не говориться, каже Воля. На його думку, поки що немає жодного підштовхування України до заморозки війни, нових ініціатив, пропозицій не було. А інтегрувати пропозиції Бразилії чи Індії можуть у формулу миру, однак це автоматично не зупинить війну. А по замороженню конфлікту Україна поки що не збирається рухатись і до виборів поки що теж, принаймні до кінця року, а можливо і до кінця двадцять п'ятого, зазначає експерт. При цьому не виключає, що підштовхнути Україну до замороження війни та виборів можуть у США. Це може статись після змін зовнішньої політики США в результаті виборів, однак замороження війни буде рівнозначне перемозі Путіна та поразці США, резюмує політолог. Генерал Маломуж зазначає, Путін б'є по тих місцях, які, як він вважає, мають бути під його контролем. Це Харків, Запоріжжя, Херсон, Одеса. Він намагається придушити дух людей, можливості для опору, тому він зважає не лише на лінії оборони, а й на мешканців конкретного місця, як колись Києва. Та початку широкомасштабного вторгнення кияни піднялися та відстояли місто. Як можна придушити дух людей, створити нестерпні умови для життя? Для цього завдають масованих ударів по інфраструктурі, щоб позбавити людей можливості для нормального існування по житлових кварталах, щоб були величезні втрати та переживання. Мета полягає в тому, щоб змусити мешканців цих міст виходити на вулиці, вимагати припинення війни, укладення миру. Але умови цього миру можуть бути такі, що Росія вимагатиме Одесу і інші міста, які, на думку Путіна, є споконвічно російськими. Крім того, він готує низку наступальних операцій. Це, звісно, Харків, вся Донецька, Луганська області, Запорізький напрямок. Але чи реально це далеко від цього? У Путіна немає можливості реалізувати цей план, тому що він не має невичерпного потенціалу. Те, що він мобілізував, може він застосовувати лише для боїв тактичного рівня, але великого потенціалу для великих стратегічних ударів, тим більше захопленням Харкова, Запоріжжя, всієї Донецької області, тим більше Одеси він не має. Маск міркує приблизно в тому самому ключі, що й Путін. Він читає російські джерела інформації, заяви російського керівництва, робить висновок, що Росія може досягти мети та контролювати ці території. Він орієнтується на те, що Росія велика, має великий потенціал, зокрема військовий. Але він не зважає на позицію України, що ми захищаємо свою державу, свою землю. Він не враховує, що цивілізований світ проти агресії Росії, а також на те, що підтримка України зростає в всіх секторах. Це підтримка Є С та пакет допомоги від США, плюс збільшення можливостей на нашого В П К, Великі закупівлі боєприпасів, військової техніки за кордоном, великі надходження мають бути найближчими місяцями. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.